Зараз говорити не дуже толерантні слова
Я прошу внимания в зале.
з приводу того, що ліквідоване товариство городників Сіверський Дінець рішенням Харківського окружного адміністративного суду від 14 липня, а повідомлення ми отримали аж 23 листопада 2011 року. І точно знаємо, що ліквідував наше товариство не Божков Олександр Андрійович, а інші люди зацікавлені дуже. То справа в тім, що звернулися ми спочатку, нас люди, які живуть біля ІПЗ, вони комуністичного напрямку поглядів. І ми звернулися до Хомічевського в офіс, де знайшовся там товариш, який не товариш нам тепер виявляється, і не знаю, кому він товариш, який нас ошукав. Безпалий. І зараз проводиться слідство, да, якого рекомендував сам Хомічевський, сказав, що це їхній юрист. Інакше люди б не повірили. Це було рекомендовано ним самим. І хай він тепер не відмовляється. Це було при людях, при багатьох. І в залі в ДК Кірова теж він повторив, що це його юрист. І люди вірять Хомічевському, вірять, довіряють. Да. Тому так і вийшло з подачі такої. І вже коли це виявилося, я в Анатолія Станіславовича запитала, що Анатолій Станіславович, як же так, що ви працюєте, чи співпрацюєте, чи він у вас юрист? Ось він такі витворяє протиправні дії, а ви йому сприяєте. А він каже, а я всім сприяю, всім. Хто хоче, той до нас у офісі прийде. Ось так.